Упал. Гру- ребро, наверное, повредил, потому что ни дышать, ни, ни спать болит.
Зі скаргою на біль у грудях у травмпункт прийшов кропивничанин Борис Олексійович. Йому вісімдесят дев'ять років. Каже, напередодні впав на вулиці. Він десятий пацієнт з восьмої ранку за три години прийому в травматологічному пункті, говорить травматолог Вадим Власенко.
Травми, вони пов'язані з, звісно, вони пов'язані з ожеледицею, звісно, вони пов'язані з, зі снігом, люди падають, травмуються. Ну, частіше за все, зараз половина випадків – це травми ніг і два або три випадки – це падіння на руку. Тобто, частіше за все, це пошкодження зв'язок, але є і два або три переломи.
Пацієнтам з підозрою на переломи роблять рентген безкоштовно, сказала рентген-лаборантка Наталя Гирик.
Зазвичай у нас буває менше людей, так як погодні умови ви бачите, які. На сьогоднішній ранок ми, у нас вже було десять людей, зробили ми їм двадцять знімочків. І в основному це руки-ноги. Апарат цифровий, моментально виходить на екран, і ми зразу ж бачимо наші знімочки і травми людей.
У Бориса Олексійовича неускладнений перелом ребра, яке зростатиметься до п'яти тижнів, висновок лікаря.
Скаржились в основному на велику, велику кількість снігу і ожеледь під ним. Тобто вони просто сковзаються, падають і травмуються таким чином. Травмуються всі, але так частіше переломи у людей від сорока років. Це, звичайно, більше, ніж зазвичай. Ми приймаємо в середньому від тридцяти до сорока хворих за день. Коли ожеледь, ця цифра збільшується, ну, рази в півтори.
Каже, неускладнені переломи гіпсують. За шість годин роботи звернулися шістнадцять містян.
У нас є всі матеріали, є гіпси, мінімум на два тижні запас у нас є. Є бинти, є гіпси, які поступають нам по гуманітарній допомозі, є бинти, вата, перчатки, все, що необхідно для надання допомоги в наших умовах, в умовах травматологічного пункту.
Медичну допомогу в травматологічному пункті надають цілодобово. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.